Вітаю всіх, з вами Сергій Родлер. Сьогодні хочу розповісти вам про сучасну популярну технологію. Багато хто про неї чув, але досконально не знає, що це. Мова піде про NFT. Цікавість до цього явища зростає. З'явилося багато історій про мільйони, зароблені на інвестуванні або продажу NFT. Далі ви дізнаєтеся про суть цього способу заробітку, як ним скористатися інвестору або навіть художнику чи музиканту. NFT – це сертифікат, який дає вам право на володіння цифровим активом, наприклад, зображенням. Сертифікат створений за допомогою технології блокчейн, а це означає, що підробити його неможливо. Але на відміну від криптовалюти, коли всі монети в ланцюжку блоків рівнозначні та взаємозамінні, NFT – це унікальний токен, який не можна замінити іншим. Саме тому NFT ідеально підходить для того, щоб підтвердити ваше право власності на цифровий актив. Важливо розуміти, що ви купуєте не сам об'єкт, а право власності на нього. NFT токен може бути створений для чого завгодно. Наприклад, для колекціонування, ігор, мистецтва, метавсесвітів, децентралізованих фінансових сервісів. Отже, NFT – це такий запис у блокчейні, що існує лише в унікальному екземплярі. Водночас володіти одним NFT-активом може велика кількість людей. Наприклад, найдорожчим NFT на початок 2022 року є картина «Злиття». Вона була продана за 91 мільйон 800 тисяч доларів. Втім, її власниками є 28 тисяч 983 особи, а не один колекціонер. Продавати як NFT можна все, що завгодно, і це не жарт. Ось, наприклад, перший твіт співзасновника Twitter Джека Дорсі було продано за 2 мільйони 900 тисяч доларів. Може здатися, що купівля віртуальних активів – це безглуздо, адже в реальному світі вони не мають ніякої практичної цінності. Але з іншого боку, ніхто не збирається клеїти на конверт паперову марку «Британська Гвіана» вартістю 8 мільйонів 300 тисяч доларів. Це є колекційний предмет, який можна лише продати. Заробляти на NFT бажають як найбільші компанії світу, так і приватні інвестори. Samsung, Nike, Coca-Cola та багато інших гігантів вже активно освоюють метавсесвіт. Зазвичай бренди продають токени на ексклюзивні реальні товари, але іноді і на об'єкти, що не існують. Наприклад, будь-хто може купити віртуальні кросівки The Gucci Virtual 25 за 12 доларів 99 центів. Загальні продажі NFT у 2021 році досягли 7 мільярдів 13 мільйонів доларів. У 2020 році це було лише 16,5 мільйонів. Бачимо зростання в неймовірні 20 837%. Зараз ринок явно на підйомі, і багато інвесторів бачать в цьому можливість заробити. Залежно від того, в якій ролі ви маєте намір увійти на NFT ринок, існує два варіанти. Перший – бути автором та створювати свої NFT токени, та другий – інвестувати в NFT, які в майбутньому можуть зрости в ціні. Як можна придбати NFT? Три простих кроки. Створити криптогаманець, наприклад, Trust Wallet.
Вибрати торгову біржу, наприклад, Binance, поповнити свій рахунок та придбати бажаний NFT. Якщо ви хочете продати власний токен, для цього потрібно зробити схожі кроки. Зареєструватися на біржі, розмістити NFT та сплатити відповідну комісію. Щоб підвищити свої шанси на продаж, потрібно створити щось цінне, нове і незвичайне. NFT – це важливий інструмент, завдяки якому можна підтримати державу у складні часи. Нещодавно біржа WhiteBit купила статуетку Калуш Оркестра за 900 тисяч доларів у криптовалюті. Ці кошти пішли на допомогу ЗСУ. А криптовалютний фонд Міністерства цифрової трансформації України зібрав уже понад 60 мільйонів доларів. Представники полку Азов та група цифрових художників створили колекцію невзаємозамінних токенів на підтримку захисників України. Колекцією, названою See No Evil – «Не бачу зла», займається команда Чорнобаївка NFT. До неї увійдуть 10 тисяч робіт, створених українськими артистами. Токени See No Evil зображують колажі, фотографії українських бійців, очі яких зафарбовані синьо-жовтими кольорами українського прапора. Вартість NFT від 50 доларів. Не варто думати, що ринок NFT є новим Ельдорадо і кожен тут може швидко стати мільйонером. Як і скрізь, тут існують ризики. І перш ніж інвестувати в NFT, це треба розуміти. Ще один міф – треба мати багато грошей для колекціонування. Але згідно зі статистикою, більше 60% угод здійснюється з токеном NFT вартістю до 200 доларів США. І ще третина токенів торгується за цінами меншими за 100 доларів. На частку справді великих угод залишається зовсім небагато. Багато аналітиків вважають, що NFT – це пузир, який скоро лусне. Але ми пам'ятаємо, що такі ж думки висловлювалися щодо біткоїна на початку. А зараз багато критиків, напевно, мріють повернутися в 2017 рік та придбати біткоін за 5 тисяч доларів. Важко передбачити, що чекає ринок NFT у майбутньому. Це може бути як різке схлопування, так і перехід у спокійну фазу зростання. Очевидно лише одне – за цим буде цікаво спостерігати і навіть взяти участь. Стати учасником ринку NFT може кожен. Якщо вас цікавить ця тема, заповніть форму нижче та отримайте персональну консультацію про те, як інвестувати в NFT та передбачати всі ризики. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях. На цьому все. Разом до перемоги!